Техніка дихання тепер. Ми вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. Також ми задіюємо наш мозок. Це як медитація. При кожній переймі ми медитуємо і продихуємо цю біль. І якщо ви будете робити це правильно, то ця біль принесе вам навіть якесь задоволення, і вона буде не інтенсивніша, ніж біль під час менструального циклу. Тому поїхали. На вдосі ми уявляємо якусь дуже темну, таку неприємну фарбу, можливо, темно-фіолетову. І коли ми зробимо вдих, секунда така плато, і на видоху ми розчиняємо. І кожен вдих і видих все інтенсивніше розчиняє, розтворяє цю фарбу. І в кінці перейми вона вже стає світлою, приємною. Закінчилась перейма, ми відпочиваємо. І так, ще раз, обличчя спокійне, очі закриті, губки привідкриті, язик торкається піднебіння, кулачки зжаті, уявляємо якусь дуже темну фарбу і вдихаємо через ніс. Кожен це відчує, якщо він буде вникати в цей процес. Якщо мама буде зажиматися, кричати, боятися, це все відчуває плід і наше тіло. Тому пологи тоді можуть бути не такими приємними і класними.